Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні хочу вам показати, трошечки розказати про ці два красені. Це бобінні магнітофони вищої групи складності або вищого класу. Відповідно, ліворуч у нас це електроніка 004К Київського заводу, а праворуч це Олімп 004 виробництва ПО Лепсе, Кіровське виробниче підприємство. А що їх поєднує? Ну, звичайно, що вищий клас, можливість працювати з великими або з маленькими, або будь-з якими катушками до 10,5 дюймів включно, а також те, що вони досить коштовні, а саме Олімп 004 коштував у 88-му році, коли він був випущений та придбаний, 1250 карбованців. Приблизно стільки ж, трошки дорожче коштувала ця електроніка, але, на жаль, немає ззаду ціни, тому що він виробництва 1991 року, 12 місяць. Тоді вже ціни відпустили, вони були так звані вільні, тому ціна не пробита. І зараз важко встановити, за яку саме ціну був проданий цей апарат. Трошечки технічних характеристик. Діапазон частот в них однаковий. На 19 швидкості це від 31 Гц до 22 кГц, а на 9 швидкості від 31 Гц до 16 кГц. Трошки відрізняється в них коефіцієнт детонації, але це по документах, бо в електроніки заявлено 0,04%, а в Олімпа заявлено 0,7%. Але я подивився трошки літературу, пошукав по форумах. Пишуть, що на слух до 15%, якщо міряти по стандарту DIN, детонація не відчувається. Тому можна сказати, що між ними не буде різниці чути по детонації, якщо вони справні. Тим більше, що детонація міряється по стандарту на одній частоті, тобто це чистий тон частотою 3150 Гц. І чому саме вибрана ця частота? Бо вона лежить у діапазоні найбільшої чутливості людського слуху, який діапазон має від 1 до 5 кГц. Тобто десь посередині якраз на цій частоті і вирішили міряти детонацію. Але, звісно, ми завжди слухаємо музику. На більшості жанрів детонацію ви не почуєте, навіть якщо вона буде перевищувати ці 0,15%, тому що рідко звучить колись одна нота і довго так, щоб можна було її почути. Наприклад, одна струна на скрипці або ще якась там одна клавіша на роялі, і більш ніяких звуків не чуть. Тому можна сказати, що коефіцієнт детонації в них ну, однаково гарний, скажімо так. От. Трошечки по конструктивних відмінностях, саме по моторах. Тут стоїть, в електроніці стоїть мотор ДБ-95 виробництва Новосибірська. Цей мотор зроблений по ліцензії японської фірми Shinano Toki. Вважається, що саме завдяки цьому мотору, а також новій платі керування ведучим мотором, тут досягнутий такий наднизький коефіцієнт детонації. Ці магнітофони мають прямий привід, тобто тонвал фактично це вал ведучого двигателя. Ніяких пасиків немає. По моторах в цих апаратах є один пасік, це на лічильник у електроніці. В Олімпа його нема, бо <laughs> лічильник в нас електронний. Також відмінності по голівкам. Тут використовуються голівки склоферитові, і про це чітко вказано в інструкції, а також у альбомі схем. Це голівки 710 серії. А маркировка їх така. Значить, голівка запису 6А24.710, голівка відтворення, до речі, їх тут дві, на прямий хід та на зворотній, маркировка 6В24.710. І стираюча магнітна голівка, вона теж тут не дуже звичайна, як у всіх інших апаратах. Вона має два зазори, тобто на кожну доріжку два зазори для найкращого стирання. Вона також склоферитова, маркировку має 6S24710. Тут стоять голівки трошки інші. Тут стоять голівки пермалоєві, і в них серія 0,60.
Стираюча голівка 6S24030, а голівки відтворення і запису 6A24060 записуюча і 6V24060 відтворення. От такі в них відмінності по голівках і моторах. Бокові мотори в них однакові. Також ви бачите, сама структура ЛПМ однакова. Ролики натяжні бокові, обводні ролики. Тут так само. Цей обводний ролик, він тут зав'язаний на лічильник. Лічильник рахує в нас в реальному часі. Перші дві цифри — це хвилини, другі дві цифри — це секунди. Так само цей ролик обводний зав'язаний, але він посилає імпульси у плату керування, і з плати керування вже лічильник відстежує час. Тобто він рахує також хвилини і секунди. Дякуючи цьому електронному лічильнику, Олімп 04 має можливість мати таку функцію, як автопошук. Давайте зараз поставимо на 0 лічильник. І потім трошечки хай він пограє, а ми подивимося, як працює ця функція автопошук. Мені здається, що це просто повернення до нульових значень лічильника. Тепер підемо трошки по керуванню. Як завжди, почнемо з лівого боку на правий бік. Клавіша вимкнення у мережу. Тут вона є і тут є. Далі тут є клавіша, яка перемикає швидкості 9 і 19, а тут ми вже бачимо дві клавіші. Одна так само перемикає швидкості, інша перемикає розмір катушок. До речі, в нас стоять зараз великі катушки, а клавіша у положенню малі. Зараз виправляємо цю помилку. По лічильнику я вже трошки сказав і показав. Клавіша скиду на 0 і пошук. Тут просто клавіша скиду на 0. Тепер нижче йдемо. Клавіша пауза. Вона працює. І клавіша це відкат так званий. Тобто зараз, якщо я її натисну, Магнітофон зупиниться і буде мотати назад, поки її не відпущу. Коли її відпущу, він знов перемкнеться у режим відтворення вперед. Я не буду робити цього тут, бо стоїть тут надтонка стрічка і може бути не дуже гарно. Тому я рекомендую ось такі стрічки використовувати лише у режимі відтворення. І що це за стрічка? Ну, добре, скажу зараз, а подробиці, мабуть, зроблю окреме відео. Це стрічка нарізана власноруч з відеоленти, зі звичайної ВХС касети, яких дуже багато можна знайти за досить невеликі гроші або навіть задарма. Добре, не будемо відволікатися. Наступна клавіша – це клавіша реверсу. Тобто, якщо її натиснути, магнітофон починає працювати у зворотньому напрямку. І це досить велика відмінність від 04 Олімпу, який не має такої можливості. В нього всього три голівки, і він може писати і відтворювати лише в прямому напрямку. Електроніка може відтворювати в обох напрямках, і ліворуч, і праворуч, писати тільки в одному, у прямому ході. Далі дві клавіші перемотки. Це клавішу ви вже бачили, прямий хід, клавіша стоп та клавіша запису. Тут так само ми маємо клавішу відкат. Зараз я її можу показати, як вона працює. Працює вона ось таким чином. Так само, як і на електроніці. Дві клавіші перемотки. Давайте подивимось зразу і функцію автопошуку. Натискаємо цю клавішу, вмикаємо перемотку назад. Давайте подивимося, що буде відбуватися. Я цю функцію, до речі, не перевіряв, мені самому цікаво, ну, сподіваюся, що вона працює, оскільки тут працює все. О, ви бачите, да? Спрацював. Але він перескочив 0, тому він пішов уперед. Знов перескочив, мотає назад. Знов перескочив. Так, дійсно важко, великі катушки. Ну, бачите, майже 0 з однією секундою він вловив. Дуже зручна система, як на мене.
От. Ну, тепер підемо трошки нижче. Що в нас тут є? Це дві клавіші, які вмикають функцію запису. Тобто, якщо вони отак віджаті, то що б ви тут не робили, ви не отримуєте функцію запису. Це дуже зручно, ви не зможете випадково стерти свою фонограму. Тільки якщо ви їх натиснете, тоді вмикається функція запису. Так само працюють ці дві клавіші на Олімпу. Далі ми бачимо два гнізда під мікрофони. Цих гнізд немає в Олімпа. Вони перенесені на задню панель, тому в нього аж цілих 5 гнізд ззаду, а в електроніки лише 3. Далі ми маємо два регулятори. Це саме мікрофонний вхід, рівень сигналу з мікрофона. Тут ми їх так само маємо, але на відміну від електроніки, в Олімпі є ще так званий загальний рівень запису. Тобто можна виставити, наприклад, з лінійного входу якісь рівні і потім по обох каналах одночасно їх регулювати, або регулювати, виставити мікрофонні і ці робити мікс, і так само регулювати. Ну, тобто тут регулювань трошки більше, ну і шлях сигналу він трошки складніший. Тут такої можливості немає. Якщо у вас вам треба поміняти, наприклад, в обидва канали, вам треба оці два рычажки одночасно рухати, або ці два, або всі чотири, якщо ви робите мікс з мікрофона і з лінійного входу. Ще тут є така клавіша, це клавіша шумозниження. Включається та виключається. Це звичайна система по типу Маяковської, так званий динамічний фільтр. Тут же такої клавіші, звісно, що цієї системи немає. Чому відмовились тут або чого поставили сюди, я не знаю. Як на мене, вона все-таки трошки ріже по ВЧ сигнал, і зараз, маючи гарні стрічки та гарні джерела сигналу, використовувати її нема сенсу. Хіба що на якихось старих записах, які зроблені на магнітофонах нижчих класів, які там шиплячі або старі, стара стрічка, ну так, має сенс цю клавішу використовувати. Далі ми бачимо поканально лівий і правий — це відтворення, так само і тут.
Але тут іще є отака клавіша стерео. Якщо вона натиснута, в нас режим стерео, кожен канал грає ліворуч і праворуч. Якщо вона отак віджата, сигнал з двох каналів змішується і видається одним. А тут такої цікавої функції немає. Якщо ми, наприклад, натиснемо ось так, вимкнемо лівий канал, в нас на обидвох каналах буде йти тільки правий сигнал. Ну і навпаки, якщо так, то буде йти тільки лівий. Якщо ми обидві клавіші відтиснемо, сигналу не буде на виході взагалі. Тобто тут монорежим можна або з правого, або з лівого каналу, а змішати сигнал з обох каналів тут не можна. Це клавіші контролю, так званий вхід-вихід. Ось зараз це вихід, оце вхід. Дуже зручно користуватися, коли записуєш фонограму і перевіряти, що ми маємо на вході, бачимо на індикаторі, і що маємо на виході. І так само ми в навушниках чуємо або вхідний, або вихідний сигнали. Тут так само. Ось зараз це сигнал з виходу, зі стрічки. Ось це вхідний сигнал, там нічого немає, і ви чуєте в навушниках тихо, і на індикаторах все зникло. От. Гніздо навушників теж різниця. Бачите, 91 рік ми вже маємо ось такий джек. І це в нас 88 рік. Ми маємо звичайний такий п'ятиштирковий діновий, такий, дінового стандарту такий штекер. Ну і два повзунки — це регулювання гучності на навушники, вони однакові. Трошечки по габаритах різні. Ви бачите, що Олімп трошки вищий. По ширині, мабуть, вони однакові. Олімп має дерев'яні панелі, що для зовнішнього <clears throat> вигляду, мені здається, більш виграшним, чим чорний пластик в електроніці, але він також виглядає дуже гарно, цей пластик. І ще зі зручностей електроніка має дуже міцну ручку зверху, вона відкидається Ось так для носіння цього магнітофона. В четвертого Олімпа такої ручки немає. А якщо їх треба переносити, то вони мають чималеньку вагу. Для електроніки документація дає цифру 27, але я перевірив перед тим, як їх поставити сюди на вагах, і фактична вага в неї 23 і 100 грамів. І в Олімпа я думав, що він легший, але ні. Його вага по бумагах 25 кг, фактично 23 600. Він на пів кіла важчий. Чому? Тому що нижня панель в нього металева, якийсь сплав. І, до речі, дуже товста ця панель, дуже важка. А в електроніці панелька пластикова. Це, мабуть, і вся різниця у пів кіло, що в них є. Ось я вам розказав основні їх з точки зору споживача відмінності. Якщо щось пропустив, напишіть в коментарях, будь ласка. Можна ще сказати, за мотор я не сказав, що він має кварцеву стабілізацію і, ну, досить гарно він тримає швидкість. 9, 19 чітко. Але електроніка нічим не поступається, якщо плата справно відрегульована, він також чітко тримає і 9, і 19 швидкість. Тобто для споживача я не бачу тут якихось переваг чи недоліків. Дозвольте пару слів я скажу про власні враження, які я маю, оскільки я користуюсь цією електронікою досить довго, Олімпом, ну, близько місяця, може трошки менше. Хочу сказати, що мені подобаються обидва. Якби я ось знаючи і електроніку, і Олімп, і треба було обрати щось одне, я б довго вагався. Ну, на що б я дивився? Технічні характеристики, як я вже казав, вони однакові. Можливості, ну так, тут немає реверсу, але якщо ви ставите великі катушки, оці кілометрові стрічки, Вони дають вам 1,5 години звучання в одному напрямку. Я думаю, що неважко потім прийти і поміняти місцями катушки, щоб іще 1,5 години слухати музику. До речі, тут теж він потребує уваги. Наприклад, якби ще стояли такі великі катушки, коли він програє одну сторону, він просто вимкнеться. Бо автореверсу тут нема. Реверс є, автореверсу нема. Нема такої системи, яка б слідкувала і на закінчення сторони автоматично перемикала відтворення в іншу сторону. Тому доведеться слідкувати, нажимати стоп і вмикати відтворення в інший бік. Ну, це така різниця. Індикатори однакові. Лічильники мені подобається більше тут. Дизайн, ну, я думаю, що мені б цей дизайн все-таки більше подобається. Цей якийсь, ну, трошечки, як на мене, старуватий. Електроніка пішла після четверта, після третьої, і вона зовні не змінилася. Не зважайте на оцю кришечку, я казав, що вона саморобна, а вона тут така трошки угловата, така квадратна. Ну, хто бачив, знає. Як на мене, ця виглядає значно приємніше, в такому ж стилі, як Олімп. Трошки не вистачає написів. Якби була в мене можливість зробити гарні написи, я б зробив, було б взагалі, як на мене, супер. От. Ну, а так, обрати щось, це вже кожен буде обирати. Або, якщо є можливість, я можу сміливо порадити взяти обидва ці класні апарати, бо вони дійсно класні, кожен класний по-своєму, і якщо є можливість мати їх в колекції, то чого б і не мати. Ось на цьому все. Дякую за увагу. Якщо ролик сподобався, вподобайки. Якщо ні, щось дуже не зайшов, дізлайки, я буду бачити, що щось не подобається, в коментарях пишіть. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступних роликах.